У продажу на ринку на українській реєстрації продається Шкода Octavia п'ять Рестайлінг. Автомобіль у нас в універсалі дві тисячі дев'ятого року, один і шість ем пі ай, газ, бензин четверте покоління, пробіг двісті тридцять тисяч кілометрів, ціна шість тисяч дев'ятсот, номер продавця. Ось кому цікаво, телефонуйте по номеру. Над склом у нас висічки немає, релінги присутні, лобове без тріщин, без сколів. Так, лінзована оптика, гарна зимова резина на залізних дисках. Рижиків здуті по автомобілю взагалі немає, пленочка присутня. Автомобіль затонований, крім лобового скла, задні парктроніки. Права сторона ось така. Ось така права сторона. Так, тут теж рижиків здуті по автомобілю немає. Плівочка присутня. Ось так. Так, у нас затонований автомобіль, крім лобового скла. Кондиціонер, механіка, два передніх електросклопідіймача, шкіряне кермо, бортовий комп'ютер. Якщо кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. Так, продається свіжопригнаний з Німеччини Renault Kangoo дві тисячі одинадцятого року з дизельним двигуном один і п'ять ка дев'ять ка. Ось наклеїчка німецька є. Все скло в оригіналі, автомобіль не фарбований, без Д Т П, ні тріщин, ні сколів по лобовому немає. Так, ціна вісім тисяч чотириста. Присутній невеличкий торг, номер продавця, ось кому цікаво, телефонуйте по номеру. Галогенні фари, противотуманні фари на залізних дисках з оригінальними колпаками на зимовій резині. Передні крила у нас пластикові, весь кузов у нас оцинкований. І так як автомобіль без Д Т П і в рідній фарбі, то вам цей кузов дуже довго прослужить. Ззаді у нас ляда велика. Ось справа, зліва здвижні двері. У нас оригінальний пасажир. Жабра ось зліва, справа також присутні. Дивіться, сітка присутня, воно багажне відділення. Потолочок тут все в оригіналі. Полочка така велика. Рижиків здутів взагалі немає. Так, дивіться. Механічна коробка передач, світлий салон, шкіряне мультикермо, круїз. Ні, круїза нема. Е, підігрі... е, регулювання передніх, регулювання зеркал, також електросклопідіймачі передніх дверей, є AUX, кондиціонер, бортовий комп'ютер. Все легесенько закривається. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. У продажу від власників на українській реєстрації Renault Grand Scenic. Автомобіль у нас оцинкований, не буде ні гнить, ні ржавіть. Два е, передні у нас і задні парктроніки. Це вже у нас іде рестайлінг з лінзованою оптикою та противотуманними фарами. Дивіться. Так, у нас передні крила, хто знає, на міганах других, на других це у нас пластикові. Скло у нас в оригіналі шостим роком, автомобіль у нас дві тисячі сьомого року. два і нуль газ, бензин. Тут еф чотири ар е, код мотору. Звичайний шестиклапанний на сто тридцять п'ять кінських сил з газом четвертого покоління. Оригінальний пробіг двісті двадцять шість тисяч кілометрів сьомого року. Ціна чотири тисячі сімсот п'ятдесят, автомобіль сьоме місце. Номер продавця, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Лобове оригінальне, ні сколів, ні тріщин немає. Датчик світла, датчик дощу. Рижиків вздуті по автомобілю взагалі немає. Так як він оцинкований, ззаді фаркоп, також е, задні парктроніки, присутні шторки на задньому вікні та на середньому. Ось, дивіться, релінги. Тут у нас комплектація задньої ляди йде з газовими упорами, що можливо відкрити саме скло в незалежності від ляди. Права сторона у нас тут все рівненько. Все скло по колу оригінал. Підігріви передніх сидінь, чотири електросклопідіймачі, шкіряне мультикермо, круїз, велика хлібниця, підлокітник, механіка шестиступка, газ четвертого покоління, датчик дощу, датчик світла, клімат, контроль. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. Так, продається свіжопригнаний зі Швейцарії Renault Kangoo з бензиновим двигуном один і шість на шістнадцять клапанів К чотири М. К чотири М.
дев'ятого року, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу, оригінальний пасажир, не битий, не фарбований, обслужений, ціна шість тисяч п'ятсот, номер продавця, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Геть абсолютно гарна ціна на даний автомобіль. Скло все по колу рівне, галогенні фари, крила у нас передні пластикові, як і на меганах, і на сценіках других. Кузов оцинкований. Рижиків здуті взагалі немає. Поличка присутня. Так, у нас шкіряне кермо, два передніх електросклопідіймача, кондиціонер, механіка п'ятиступка, підлокітник, поличка така ось йде велика, столики для задніх пасажирів. Складається сидіння, виходить два один. Зліва, справа у нас роздвижені двері з жабрами. Полочка присутня, ззаді велика ляда у нас, нерозпашні двері ляда. Так що, кому буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. Геть в гарному стані автомобіль. Ось такий ось, дивіться. Тут звичайний один і шість ем пі ай на шістнадцять клапанів ка чотири ем. Такі, як і на Меганах третіх, і на Меганах других. Так, у продажу на ринку від власника рестайлінговий Volkswagen Passat бі п'ять плюс. Автомобіль дві тисячі четвертого року з бензиновим двигуном один і вісім з турбіною. У нас на автоматичній коробці передач двісті двадцять пробігу, ціна чотири тисячі двісті. Номер продавця ось також ще є на сімнадцяти дисках. Літня резина іде в комплекті. Так що кого буде цікавить, телефонуйте по номеру. Датчик дощу, е, люк, е, релінги, лінзована оптика, це ж у нас рестайлінг, противотуманні фари, п'ятнадцять легкосплавні оригінальні диски, зимова резина, всі чотири однакові, пленочки зліва, справа присутні, лівий борт повністю ось рівненький, затонований автомобіль по, по колу, задні парктроніки, фаркоп, права сторона ось така. Зараз вам покажу в салончику її. Опять закрилась. Ще, мені ще раз надо. А...
Так, дивіться, у нас тряпчаний салончик, автоматична коробка передач, шкіряне мультикермо, чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал, бортовий комп'ютер, круїз-контроль, клімат, два підігріва передніх сидінь, автоматична коробка передач. Потолочок не провише, шторка на люкові присутня, ззаді шторка багажнику також присутня. Лобове без тріщин, без сколів. Так що, кого буде, да, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. Так, на ринку у продажі від власника в оригінальному окрасі і оригінальний пробіг, а також всі скло в оригіналі Volkswagen Touran. Автомобіль сам паркується, галогенні фари, противотуманні фари, передні, задні парктроніки. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року, без Д Т П, ціна шість тисяч сто, також присутній торг, сім місць, один і чотири у нас газ, бензин, оригінальний заводський метан, пробіг оригінальний двісті двадцять вісім тисяч, номер продавця, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Датчик світла, датчик дощу, скло, все е, по автомобілю круг оригінал, ні тріщин, ні сколів немає. Люк панорама велика, релінги, чотири електросклопідіймачі, регулювання зеркал з підігрівом, датчик світла, датчик дощу, кліма, е, круїз-контроль, шкіряне мультикермо, оригінальний ось пробіг, двохзонний клімат-контроль, велика навігація, автоматична коробка передач, Д С Г підлокітник, потолочок оригінальний провисший, шторка не висить. Такий ось велюровий салончик, геть в гарному стані все. Рижики вздуті по автомобілю взагалі немає такого року. В такому даже, бачите, хоч і дві тисячі одинадцятий рік, але геть взагалі нічого. Автомобіль семимісний. Це у нас середній ряд. Кожне сидіння можна відрегулювати, зняти, шторка ззаді присутня. Рижиків вздуті між бампером і крилом взагалі немає. Повністю все ось рівненьке. Також парктроніки самопаркування, задні парктроніки, права сторона. Рижики вздуті, дивіться, тут де значок немає. Що на дуже удивлення для Volkswagen. Тут також все в гарному стані. І тут ось дивіться. У нас семимісна версія. Гарна зимова резина на легкосплавних дисках. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця.